Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку кіноадаптацію Walt Disney Pictures, а саме «Білосніжка». Фільм є переосмисленням класичного мультфільму, заснованого на одноіменній казці братів Грімм. Зйомки картини розпочалися в березні дві тисячі двадцятого року у Ванкувері, однак згодом вони були відкладені та перенесені. Роль Білосніжки у фільмі дісталася Рейчел Зеглер, а злої королеви неперевершеній Галь Гадот. В інтерв'ю актриса відмітила, що її роль дуже відрізняється від того, що вона робила раніше. Гадот звикла грати персонажів із абсолютно інакшим внутрішнім світом, але вона поважала це чудовим експериментом для себе та захотіла проникнути в сутність персонажу. Натомість в інтерв'ю Vanity Fair актриса, яка зіграла Білосніжку, скептично критикувала жарти щодо змін у фільмі, зокрема через підбір латиноамериканки на роль Білосніжки. Цитую: «Люди жартують про те, що у нас політично коректна героїня. І так, це справді було необхідно. Мультфільму вже дуже багато років. І наша версія – це сучасна історія про молоду жінку, яка має мету, що виходить за рамки «Одного дня мій принц мене врятує». Пізніше акторка неодноразово говорила про зміни порівняно з оригіналом. Цитую: «Мультфільм вийшов давно, і нове бачення – це нормально». Велика увага в оригіналі приділялась історії кохання з хлопцем, який буквально весь час переслідував та рятував головну героїню. Саме через це і почалась скандальна історія картини в соцмережах та інтернеті. Критика фільму розгорнулась задовго до виходу трейлера. Суперечливе висловлювання Зеглер розцінили як неповагу до оригінального твору. Адже акторка не раз наголошувала, що вони створили іншу реальність. Тепер в історії буцімто йдеться зовсім не про кохання, а картина є більш феміністичною. Також глядачі висловлювали невдоволення кастингом акторів на ролі семи гномів. Однак були й хороші моменти. Багато фанів високо оцінили вибір Галь Гадот на роль злої королеви, щоправда, зазначаючи, що падчерка значно програє на її тлі. Але після прем'єри кінострічці у Лос-Анджелесі ситуація дещо змінилась. Критики відзначили майстерну гру Зеглер та назвали її приголомшливою у ролі Білосніжки. Також вони відзначили чудове візуальне оформлення, костюми та музику. Тож вже на цьому етапі можна було поважати нову адаптацію вдалою.
Тепер давайте більш детальніше поговоримо про сюжет. В центрі історії юна принцеса Білосніжка, яку із власного дому вижила зла мачуха королева, після того, як магічне дзеркало заявило, що вони конкурентки на найгарнішу та й милішу жінку в королівстві. Заздрісна правителька наказала лісничому вивести дівчину в глухий ліс та вбити, але той не зміг цього зробити. Блукаючи в глушині наодинці із собою, Білосніжка знайшла чарівну хатинку, де, як виявилось, потім жили сім гномів. Ну і так, мало-помалу вони разом здружились, а також почали працювати над планом повернення справжньої спадкоємиці на трон у королівство. Давайте поговоримо про те, що ж ми отримали в результаті. Як на мене, яскраву, емоційну та видовищну кіноадаптацію, однак не без своїх нюансів. Але давайте про все по порядку. Якщо ми вже заговорили за візуал, то відмічу, що мені сподобались костюми, особливо це стосується двох головних героїнь історії. Темні тони та оздоблення яскравими камінцями у злої королеви і жовто-блакитна сукня Білосніжки просто вау-ефектні. Тоді як білий одяг всіх довкола у фінальній сцені мені не сильно зайшов. Я розумію, що це було зроблено тематично, однак виглядало на екрані трішки дико. Те ж саме можу сказати і про намальованих гномів. Відчуття того, що голови акторів просто пришили до графічного персонажа, не покидало мене впродовж всього фільму. Цей аспект був доволі контрастний на загальному фоні, адже всі інші герої виглядали реальними та більш правдоподібними. Тепер давайте поговоримо про сюжет та атмосферу фільму. Перед нами стандартна та знайома багатьом історія, але дещо з новими акцентами та своїм баченням. І для мене це було відчутно. Зокрема, такі зміни стосувались любовної лінії та позиції головної героїні. Її зробили більш незалежною, впевненою в собі та своїх силах і готовою йти до кінця заради досягнення правильних цілей. Хм, але що ж там із коханням, запитаєте ви? Головний момент та акцент цього фільму. Як на мене, його доволі лаконічно та органічно вплели в основну сюжетну лінію, тим самим показавши, як гарно можна поєднати власні переконання та емоційну складову нашого життя. За це від мене окремий плюсик, погоджуюся. Однак не все було із сюжетним аспектом так ідеально. Особисто мені не дуже сподобалась кульмінаційна частина фільму. Сцени із злою королевою, тим самим яблуком та порятунком принцеси вийшли дуже стислими і якимось ну надто банальними, ніби просто хоп і зміна на інший кадр. Емоційний накал змістився на попередню половину фільму, а повинен був сконцентруватись, як на мене, саме на фіналі. Тому ближче до кінця картина мене трохи засмутила, ну але що поробиш, маємо те, що маємо.
Якщо ж говорити про акторську гру, то весь фільм витягують на собі Зеглер та Галь Гадот. Причому вони обоє виглядали на екрані неперевершено, і я не можу сказати, що хтось був слабкіше чи сильніше на фоні іншої. Абсолютно ні. Це вийшла рівноправна партія до самого кінця. Музичний супровід картини був не сильно нав'язливим чи бісячим. Однак треба розуміти, що все-таки ви йдете на мюзикл, і пісень там буде немало. Підбиваючи все вище сказане, сюжет кінострічки оціню на сім балів саме за слабшу та дещо банальну кульмінацію. Візуал мене приємно порадував та отримує вісімку. Круту гру акторів, безперечно, оціню на дев'ять балів, але це саме завдяки тандему двох головних героїнь. Ну і музичний супровід отримує від мене вісімку. Тож в результаті ми маємо цікаву, яскраву та ефектну історію із дещо зміненим підходом, який автори, як на мене, доволі лаконічно вписали в основну сюжетку. До сильних сторін історії потрапляють акторський каст та герої, візуал і моральна сторона. Тоді як спад інтриги та деяке провисання сюжету ближче до кінця віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок нової прем'єри, якщо вже її подивилися, чи очікуваннями, які маєте до перегляду. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!